N B A YOUNGBOY ніколи не було легко, навіть після того, як він став мультимільйонером. Життя, яке він вів, означало одне, що тюрма завжди десь недалеко від нього. Занурившись в вживання наркотиків і опинившись під домашнім арештом в своєму будинку в Юті, так він провів останні декілька років, ще й встигав наживати собі ворогів в індустрії. І тепер, коли йому немає куди звернутися, обвинувачення тільки ростуть. Здається, що на цей раз YOUNGBOY дійсно встряв. А перед початком цього ролику я вам хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, посилання під відео. На даний момент N B A YOUNGBOY знаходиться в найскладнішому положенні за все своє життя. З цілого списку висунутих обвинувачень проти нього йому загрожує до десяти років за ґратами. Це відбулося після того, як він вже провів більшу частину останніх декількох років під домашнім арештом. До речі, це було у зв'язку з обвинуваченнями зберігання вогнестрільної зброї. Зараз його фанати переживають, що це кінець, покладаючи частину вини на його власну несерйозність і рухання в неправильному напрямку. Це невелика передісторія того, як він опинився в такій складній ситуації в своєму молодому віці. Не дивлячись на чотири альбоми, які були номер один в Billboard двісті, і навіть на те, що він став третім по відвідуваності артистом дві тисячі двадцятого року, YOUNGBOY так і не зміг вибратись з тюрми. Чесно кажучи, дві речі, які є в його житті з моменту, як він став популярним, це випуск музики і перебування за ґратами. І як не дивно, його проблеми з законом почались на зйомках кліпу, де він був одним з шістнадцяти людей, які звинувачуються в використанні зброї. Велика кількість зброї була вилучена після того, як його сусіди по будинку підняли тривогу. Як стверджують адвокати Янгбоя, поліція почала операцію під назвою Never Free Again, тобто посадити його хотіли ну дуже сильно. І могло бути набагато гірше, але його помістили під домашній арешт в його рідному штаті Юта. Здається, що в той момент він думав, що все це закінчиться і його життя далі буде нормальним. А на листопад дві тисячі двадцять другого року навіть його менеджер казав, що скоро буде тур Янгбоя разом з Квандо Рондо і почнеться він з Чикаго. Але в квітні цього року звинувачення в зберіганні зброї стали найменшою проблемою. В очікуванні суду в липні він попав в поле зору влади через те, що, як вони спочатку стверджували, він був зв'язаний з незаконною діяльністю. Покупці або спробі покупки наркотиків, підробкою документів, зберігання незаконних речовин і зберігання небезпечної зброї. В загальній сумі йому дали двадцять обвинувачень в шахрайстві з особистими даними, двадцять обвинувачень в отриманні рецептів на наркотики з фейковими причинами і більше двадцяти обвинувачень в підробці документів. Враховуючи, що ці злочини влада назвала масштабним шахрайством з рецептами, то стало відомо, що YOUNGBOY не тільки займався музикою, коли був під домашнім арештом, а й ще чимось іншим. N B A YOUNGBOY видавав себе за лікаря, а також багато інших людей, щоб отримати свої наркотики. Це зразу викликало тривогу медиків, які викрили його, як тільки він почав з ними говорити.
З їх слів, зазвичай вам не треба викликати лікаря, щоб отримати сироп від кашля. Це буде робити медсестра чи щось таке. Плюс їхня медична термінологія була порушена, кількість ліків та те, як вони говорили, це було дуже підозрілим. В судових документах виявилось, що це був неодноразовий інцидент, і стверджується, що репер, ім'я якого Кентрел Голден, звинувачується в тому, що він видавав себе за медичного працівника, зв'язуючись з аптеками і просячи в них рецепти, використовуючи справжні імена і дати народження. Потім його спільники нібито забрали виписані рецепти на ліки сусідніх аптек. Серед найбожевільніших обвинувачень, висунутих проти Янгбоя, було те, що він видав себе не тільки за лікаря, а й стару бабусю по імені Гвендолін Кокс, яка телефонувала до лікарні для рецепту, але його акцент видав те, що він насправді ніяка не бабуся. В двох словах його викрили на тому, що він говорив сленгом, який використовується тільки в його штаті. Після дзвінка два спільники Янгбоя були заарештовані в машині, зареєстрованій на нього, при спробі забрати ті самі ліки, на які вони просили рецепт. Але навіть після цього він не припинив пошук рецептів. Кентрел Голден продовжував пробувати отримати рецепти незаконно і знову, притворяючись бабусею, телефонував в лікарню та казав, що він лежить в ліжку з поганим самопочуттям і йому терміново треба рецепт на сироп від кашля. Як би це дико і смішно не виглядало, але те, на що пішов Янгбой задля отримання наркотиків, значно погіршило його проблеми з законом. Ця вся ситуація говорить про його величезну залежність від наркотиків і про те, наскільки вона поглинула його кар'єру та потенціал нарешті вибратись на волю з домашнього арешту і насолоджуватись славою і грошима, які принесла йому музика. З моменту, як Янгбой став популярним, ніхто не буде заперечувати, що він залишився таким ж проблемним молодим хлопцем. Це було однією з речей, які зробили його музику такою, яка вона є, з вуличними історіями, з якими більшість його слухачів ніколи не стикались. І хоч це і зробило його мільйонером, очевидно, що це було дуже важко. У мене бувають погані дні.
I have bad days.
Я думаю, мені потрібна допомога.
I think I need help.
У мене проблеми з гнівом.
I got anger problem. I ain't no hiding from gun violence.
Від насильства зі зброєю не сховатись, від насильства не сховатись і крапка.
Ain't, ain't no hiding from violence, period. It's either jail or death, like literally.
Або тюрма, або смерть, в буквальному сенсі цього слова.
Ain't no living out there.
Навіть коли його успіх пішов вгору в дві тисячі двадцятому році, він сказав, що бореться за те, щоб вирватися з ями свого життя, шукає будь-якої допомоги, яку він тільки зможе знайти. Хоч він і ніколи не приховував, що приймав наркотики, через великий біль в душі, його вживання постійно турбувало його фанатів останні декілька років так точно. І тепер це все привело його до десятирічного терміну в тюрмі. Це, очевидно, стало одним з головних факторів його власного падіння. Останні місяці він ділився з нами фотографіями, які показують, наскільки він зайшов далеко. Наприклад, цей пост в інстаграмі, який ви бачите на екрані. Він підписаний так: «От чого я не беру трубку, коли мені дзвонять». На фото він лежить з ксанексом і капом ліну. В коментарях під цим постом фанати переживають і роздумують, що б могли значити ці слова. Цікаво, що його друзі нічого не роблять з цим, вони навпаки допомагають йому замість того, щоб зупинити це.
Янгбой провів останні декілька років під кайфом в горах його штату Юта, і в документах, наданих його адвокатами, вказано, що домашній арешт робить його тільки гірше. В попередньому році вони ссилались, що його психічне здоров'я в поганому стані через соціальну ізоляцію, а також казали, що домашній арешт шкодить його кар'єрі. З їх слів, лейбл Atlanta Records провів аналіз, в якому виявили, що продажів стало набагато менше через його обмеження в можливості робити круті треки. Музика та розваги – це єдиний спосіб містера Голдена заробляти на життя і утримувати свою сім'ю, сказав адвокат репера. Містер Голден вичерпав свої можливості записуватись вдома з обмеженою зйомочною групою. На піку своєї кар'єри все, до чого доторкався Янгбой, ставало популярним серед його фенів, але його останній мікстейп зайняв сімнадцяте місце в чарті, а останнє перше місце на білборді було в квітні двадцятого року. Більше не викликаючи такого ажіотажу, N B A YOUNGBOY, як і колись, записується один з тими самими продюсерами та практично не робить фітів. І, на жаль, для Янгбоя з цієї ситуації дуже складно вийти, тому що як і з звукорежисерами, так і з колегами-реперами Янгбой спалив багато мостів за останні роки. На даний момент майбутнє не виглядає дуже крутим для нього. Чесно кажучи, дуже шкода, що він все ще в такому складному положенні. В сімнадцятому році здавалося, що він зрозумів, що якщо він далі буде робити різні чорні тємки з кимось, то сам буде нести відповідальність за все це. Він казав: ти робиш щось, вони й прийдуть за тобою, де б ти не був. І що б вони не робили, нести відповідальність будеш ти, тільки через те, що в тебе найпопулярніше ім'я. Тоді виглядало так, ніби він зміниться. В ті дні, скоріш за все, не Янгбой, не його фанати не уявляли, що через декілька років вони все ще будуть бачити судові процеси і писати свободу Янгбою. Здається, що це його доля, яка чекала на нього протягом багатьох років. Хоч його й називають найкращим, хто сидить в тюрмі, але багато його фанатів розуміють, що немає кого винити за руйнування свого життя та кар'єри, крім себе. Не дивлячись на його талант і велику любов до слухачів, попереду його чекає нелегкий шлях. Будемо надіятися, що є хоч якийсь шанс, що все зміниться. З вами був dsl, дякую за перегляд, побачимось в наступному ролику.